А що з шахедами, до речі? Ми до цього чули інформацію, що в них там проблеми з роботою в там мінусову температуру, але зараз літають у нас такий там або легкий мінус, або там нуль. Вони адаптували їх, чи не було в цьому проблеми в роботі в мінуса шахедів?
Ви знаєте, наскільки мені відомо, виникають роботи при мінусовій температурі у тих дронів, які використовують електродвигуни. Тому що, зрозуміло, акумулятори, вони можуть розряджатися швидше, виникають проблеми з їх зарядкою і тому подібне. Шахед, він використовує двигун внутрішнього згоряння. Тобто він використовує двигун бензиновий, який взагалі на нього не впливають температурні режими, він може працювати, в принципі, йому не важливо, там це плюс буде чи це мінус. Крім того, якщо окремі елементи електроніки або інші засоби у шахеда не працювали, чи матеріали, то я думаю, що їх, скоріш за все, вдосконалили і модернізували. Шахед, розумієте, він же ж його особливість в тому, що він насправді не є технологічно складним, і він є простим у застосуванні, але він є все ж таки потужним і здатний внести понад 50-75 кілограмів вибухової частини, яка здатна спричиняти руйнування. І наскільки я знаю із моїх джерел, росіяни і іранці попрацювали за кілька тижнів для того, щоб їх модернізувати і готувати, аби вони краще проходили наші засоби протиповітряної оборони. Одначе, ну, сказати, чи вони досягли успіху, ні. Тому що статистика по їхнім запускам і по збитим шахедам, вона приблизно така сама, як була, навіть дещо краще. Єдиний успіх, який в них був, це те, що вони потрапили в Одещині в об'єкти інфраструктури, і там був, да, от, спричинили блекаут і серйозні там, і аварія була з водопостачанням і далі. По Києву 100% збиття, по іншим регіонам. Тому поки що непомітно, наскільки вони їх удосконалили, що це має якусь принципову зміну понад тим, чим було. Але треба розуміти, що в чому небезпека шахедів: вони летять роєм, як правило, і цей рій, він, долітаючи до певної цілі, він розконцентровується, роззосереджується, дезорієнтується дещо засоби протиповітряної оборони, такий розрахунок. І розрахунок на шахеди такий, що 10, що 9 зіб'ють, а один має потрапити і спричинити якісь руйнування. От на це вони спрямовані.
Про превентивні удари ви сказали. Чому ми тоді не можемо, ну, ми не маємо, про це ми сказали, не маємо таких такого озброєння далекобійного, і чому його нам не нададуть, чого бояться наші західні партнери? Тому що, ну, дійсно, якби ми завдавали превентивні удари по аеродромах тієї ж Білорусі, де сьогодні злітали літаки, то, напевно, вони б теж з більшим осторогом робили це, і в Лукашенка були б, напевно, ще додаткові причини відмовляти Путіну для повномасштабної участі не тільки білоруської армії у війні, а й для надання там своїх полігонів.
Абсолютно, я з вами погоджуюсь. Зверніть увагу, ви згадали інтерв'ю головнокомандувача Залужного видання The Economist. В переліку зброї, яку він називав, яка потрібна для деокупації і подальшому території на півдні, і не тільки, не було далекобійних ракет. Він ні слова не сказав про ракети «Атакамс». Да, от скільки ми про них говорили, дискутували, що потрібні ракети для «Хаймарс» на 300 кілометрів і так далі, і ми будемо їх використовувати. Він не сказав, хоча, знаючи пана Залужного, він якраз от, в принципі, є прихильником цієї методики, коли була б можливість мати далекобійне озброєння, наносити по позиціям противника на його території. Принаймні про це він писав із генералом Забродським ще раніше в статті для Укрінформу. Вони про це там говорили. Але він про це не згадує, вочевидь, тому що і не згадує авіацію. І він робить акцент, що я, зверніть увагу, я навіть не говорю про F-16. Мабуть, це теж не дарма. Мабуть, це від усвідомлення можливостей, перемовин і потужностей, і, скажімо так, того, що готові наші партнери зараз надати. От, мабуть, він знає і розуміє, про що зараз говорять. Тобто, коли він згадує танки, коли згадуються БТРи, коли згадується артилерія, в принципі, є розуміння, що, вочевидь, як би там не було, попри перешкоди, якусь кількість їх можна отримати. Тобто це не є чимось неможливим, так? А от коли йде мова про далекобійне озброєння і авіацію, питання знімається. Очевидно, є розуміння того, що зараз наші партнери поки що на цій стадії вони не готові нам надавати таке озброєння. В силу різних причин, у когось вони політичні, в когось технічні, технологічні, хтось хоче приберегти зброю для себе. От як Британія оголосила, міністр оборони Воллес, про те, що дадуть далекобійні ракети, якщо Росія продовжить. Це теж, до речі, цікава річ, знаєте, тому що коли ви чуєте формулювання, якщо Росія продовжить енергетичний терор, оцей ракетний, да, ну, а перепрошую, а зараз недостатньо було для того, щоб зрозуміти, що вже йде і вже пошкоджено 40-50%, так, за за тим, що говорить прем'єр-міністр України, енергетичних можливостей, то, можливо, вже потрібно було б ці ракети отримати. Але вони дійшли до практичної площини і сказали, що, можливо, варто зачекати, бо не так багато їх в самої Британії. А хтось політично, тому що вони вважають, що удари по території Росії – це ескалація, яка може призвести до ядерного протистояння. І про це відкрито говорять. Тому, вочевидь, на сьогоднішній день питання про надання нам таких ракет на порядку денному у наших партнерів не стоїть, тому і акцентують увагу на тому, що можна отримати і чого можна досягти. Я маю на увазі по сухопутній складовій танки, артилерію, бронетехніку і потрібно для нас дані супутника і супутникової розвідки, які надзвичайно важливі так само.
Угу. Про інтерв'ю Залужного. Росія хоче паузу у боях, щоб зібрати ресурси для нового наступу у лютому-березні. Він може початися у напрямку Києва з Білорусі або навіть з півдня. Про це в інтерв'ю The Economist розповів головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. І хтось побачив в цьому інтерв'ю ось повідомлення про новий етап ескалації в наступному році, а хтось побачив меседж західним партнерам щодо допомоги озброєнням. Ви, як фахівець, розібрали, я думаю, це інтерв'ю. Що головного побачили ви?
Ви знаєте, я побачив одразу думки і почалися дискусії про те, що це інтерв'ю виключно на західну аудиторію, там і відповідно воно скеровується. Ну, треба розуміти, що там же ж люди розумні, да? В тому числі і пан Залужний. Він же ж розуміє, що це інтерв'ю буде розібрано на цитати українськими ЗМІ так само. Ну, тобто це ж не тільки там, от прочитають тільки там і не будуть читати українці. Будуть, звичайно, тому що це першочергове питання, яке турбує. Тому ясна річ, що мені здається, я взагалі можу сказати про інтерв'ю, воно мені показалося, по-перше, реалістичним. Да, от воно реалістичне. Тобто ми бачимо, що йде оцінка ворога, от просто оцінка його сили, можливостей, без, скажімо, там, переоцінок і недооцінок. Отак, як воно є, отак, як воно є насправді, що так, у них погане командування, у них погана школа Суровікіна, але вони все одно будуть продовжувати воювати. Така оцінка, так? По-друге, йде, в принципі, передбачення планів, які можуть бути у ворога по створенню ударних угруповань. По-третє, ми бачимо, що йде оцінка українських сил і, скажімо так, генерал наводить розмірковування про те, що треба робити нам. Навіть не розмірковування, чіткий план дій, перше, друге, третє, і загрози, які є. І я в цьому інтерв'ю побачив навіть, знаєте, таку людяність чи, скажімо так, певну емоцію, тому що там є цікавий момент, коли портрет генерала Воробйова, да, от на стіні, і питають, а чому тут?
Да.
А він каже, я цю людину поважаю. То це генерал Воробйов, який він у 2014 році він був люстрований, потім повернули на посаду. Ну, зараз не про нього, але вчитель. І це повага, так? Тобто це людяність, яка проявляється. Тобто багато чого в цьому інтерв'ю є, і я його сприйняв абсолютно нормально, тому що ми не можемо розуміти, ми повинні мати реальну оцінку і розуміти рівень загроз, який є, розуміти, до чого нам готуватися. Ми не повинні теж жити виключно з рожевими окулярами і виключно в ілюзіях, що завтра буде все перемога, ми все отримаємо, все буде добре, і перебоїв зі світлом не буде, і все буде відновлено, і ми всі додому повернемося, і ракетних атак не буде, і так далі. Хотілося би, але реалії, вони насправді, на жаль, дещо інші. І тому я вважаю, що абсолютно правильно, що це все було сказано. Можливо, для когось воно стало холодним душем. Хто розслабився і подумав, що війна вже далеко і перемога дуже близько. І скоро ми вже...
Ну, Олександре, нам просто неодноразово і досить вагомі фахові військові давали прогнози, і пан Буданов, інші, про те, що війна може закінчитися влітком наступного року, що буде деокупований Крим, що, ну, ось як почалось з Херсона, ось пам'ятаєте прогноз того ж Буданова, він сказав, до кінця місяця буде деокуповано Херсон, і потім весна, літо, Крим, і ми, більшість, да, напевно, тих, хто хоче ну, нашої перемоги якнайшвидше, я думаю, всі хочуть, але є фахівці, які розуміють, як це, яким шляхом це має відбуватися.
Да, да. А тут так.
Ну і є всі інші, хто просто на емоції бажає нашої перемоги, не вдаючись до там подробиць військової справи. І ось більшість чекає обіцяної перемоги весною, влітку. І, напевно, як ви правильно сказали, холодним душем була інформація від Залужного, що навесні або на кінці зими, на початку 2023-го може бути ще один виток потужної війни, потужної ескалації з боку Росії.
Ви знаєте, тут же ж теж насправді і те, про що говорить керівник розвідки Буданов, і те, що говорить головнокомандувач Збройних сил, насправді тут можна знайти паралелі, тому що якщо говорити про літо, про закінчення війни влітку, то В принципі, перед тим, як ми, от зараз ми можемо пройти загрозливий період, коли може бути хвиля атаки. Після цього атаки противника можуть бути відбиті, і дійсно можна буде дійти до якогось стану, коли, ну, назвати бодай там не мир остаточний, але перемир'я, припинення якоїсь гарячої фази війни. Тобто, насправді вони в цьому абсолютно перетинаються, ці лінії. Тут ключове що? Ключове те, що дійсно на весну ворог може готувати ударні угруповання. Є три напрямки, на мою думку, які найбільш. Це Запорізький, Білорусь і Білгородська, Курська області, які найбільш можуть бути загрозливі з точки зору формування. Тому, що відбувається? А тому зверніть увагу, ніхто ж не каже, що все пропало, опускаємо руки і все. При цьому ж іде абсолютно чітке розуміння, не приховуючи нічого, пан Залужний теж каже про Мелітополь. Ну давайте, ми ж розуміємо прекрасно, хто там розповідає, не розказуйте плани і так далі. Ну, зробити атаку на Запорізькому напрямку непомітно для ворога, це неможливо. Ну, давайте визнаємо. Це не можна досягти, це раптово. Все одно про це відомо. І наш ворог розуміє, і ми розуміємо, і західні партнери розуміють, що Мелітополь – це ключ до деокупації півдня. Всі про це розуміють. Але важливо 84 кілометри, які треба пройти. І про них генерал теж говорить. Тому зараз по Мелітополю, по Токмаку, по іншим місцям на Запорізькому напрямку йдуть сильні потужні удари для того, щоб, перше, противник відійшов за межі дії хаймарсів, хоча б і там розвантажувався, і там була його логістика, щоб не створив ударне угруповання і не пішов звідти в атаку. Тобто цей план ворога теж читається нашого і не дають йому цього створити. Натомість створити перспективи для нас. Друге, це Білорусь, де складна ситуація, ми знаємо, яка зазнає досить багато маніпуляцій, вкидів різних там інформаційно-психологічних операцій, але цей напрямок є. Не виключено, поки що там ситуація наступна. Туди приїжджають російські мобілізовані, вони мають повний доступ до білоруських полігонів, проходять там навчання і відбувають місця активного ведення бойових дій на Сході.
Мгм.
Але ж ця тенденція може змінитися.